Купив авто, знайшов проблему. Саме з цими словами, друзі, я сьогодні починаю наше відео. Знаходимося у місті Луцьк. Хто в нас не підписаний, обов'язково це потрібно зробити. Активовуємо дзвіночок, який буде повідомляти вас про свіжі відео. І, звичайно, ставимо жирний палець вгору. Також можна цим відео поділитися в соцмережах для того, щоб відео більше переглянуло людей, тому що сьогодні піднімаємо важливу тему. Як ж так виходить, що можна придбати автомобіль і відразу придбати проблему? Будемо розбиратися. Але також хочу наголосити, що при перевірці автомобіля не забувайте перевіряти автомобіль по CarVertical. CarVertical – це історія автомобіля, історія буває різною, але обов'язково потрібно це робити, перевіряти для того, щоб розуміти, що ж було із автомобілем. Я, звичайно, прикріплю посилання під відео, ну і ви, переходячи за посиланням, отримаєте двадцять відсотків знижки, або промокод roma також вам дасть цю можливість, саме знижечку. Давайте будемо розбиратися сьогодні, як воно так виглядає. Справа в тому, що грубо при купівлі автомобіля можна розділити на два таких, знаєте, два різних варіанти, як можна придбати. Звичайно, якщо ви приїхали купляти автомобіль без перевірки, то у вас буде ще грубо п'ятдесят на п'ятдесят, а може навіть сімдесят проти тридцяти, бачу така статистика, що ви купите автомобіль поганий або добрий. Звичайно, тридцять проти сімдесяти, тридцять це буде добрий автомобіль. І поганий автомобіль, коли ви купляєте, ви приїжджаєте додому і, наприклад, знаєте, що він був в серйозному Д Т П, там криві лонжерони, розумієте, вас, вас їсть резину, тобто це вже непоправимо. Оце називається реальна проблема. Але є ще інший варіант. Є варіант, коли ви берете з собою когось із е, помічників, та, тобто автопідбір берете з собою, звертаєтесь за разовим оглядом, чи їдете на С Т О, і вам все оглядають автомобіль, і ви його купляєте. Бо автомобіль в доброму стані. Так як ж виглядає потім? Яка ж потім може бути проблема? Сьогодні я хочу в цьому відео розкрити реальну історію, тільки що буквально мені от один із наших замовників, якому ми допомагали дев'ятнадцятого десятого підбирати автомобіль на Луцькому ринку, пише: Роман, е, от хочу вам сказати зауваження. Придбали автомобіль, і я зараз поміняв е, клапанну е, прокладку, так? Прокладку клапанної кришки. І от в мене лишився осад. Давайте розберемося з такою проблемою. Та? Тобто є проблема, коли у вас та, лонжерони криві і ви купили автомобіль кривий, а є проблема, коли ви міняєте е, кришку, цей, клапанної кришки прокладку. І лишається у вас осад. Давайте це питання сьогодні піднімемо. Справа в тому, що проблему ми самі можемо знайти там, де її навіть немає. Це я більше можу сказати про цей випадок, який зараз є. Пояснюю, чому.
Справа в тому, що клапані кришки, мається на увазі прокладки, сальники, ви їх будете міняти. Ви купляєте автомобіль не новий. Я сьогодні хочу до усіх, хто хоче придбати автомобіль, хто хоче їхати кудись на ринок чи хоче шукати через Авторія, на це наголосити. Якщо ви шукаєте автомобіль і ви його правильно будете перевіряти, то ви не купите автомобіль кривий, горбатий, розумієте, з якимись явними ознаками проблем. Але ви купите беушний автомобіль. Оце основне, що потрібно розуміти. Ви купляєте беушний автомобіль, і як би ви собі намалювали ілюзію, що там гроші нам всім важко зараз вдаються, та? Тобто їх треба назбирати, і це все, як кажуть, важко віддається. Ви повинні розуміти, ви купили машину, ви купили відразу проблеми, мається на увазі такі дрібні проблеми, давайте як мінімум дрібні, де потрібно буде поміняти цю ж прокладку, яку сьогодні от мені написали, де потрібно буде міняти якийсь там сальник, якийсь там шрус буде піде, потім ви трішки поїздите, вас все рівно по ходовій потрібно буде вкладати. Чому так є? Перше, це саме основне і саме легке так відповісти, це тому, що автомобіль беушний. І коли він беушний, навіть якщо ви його купляєте в доброму стані і людина його доглядала до вас, ну то стоїть питання, а ви не хочете за нею доглядати? Вам не потрібно також вкладати в неї кошти, так як вкладав попередній власник. Тобто ви стаєте наслідником автомобіля і ви далі продовжуєте в нього вкладати кошти. Так працюють беушні автомобілі, особливо автомобілі, яким вже сто плюс. Автомобілі до ста тисяч виробник дає гарантію. Чому він дає гарантію тільки до ста тисяч, а не до двохсот, до трьохсот? Тому що є закладений ресурс всіх деталей, які стоять на ав-, на автомобілі. І то під час гарантійного ремонту трапляються випадки, коли щось виходить з ладу, це бракована запчастина. А якщо вже пробіг двісті плюс, то запчастина вже не бракована, хоча і таке буває, буває ставлять також браковані, а тут же запчастина зношена, і стоїть питання, що попередній власник, він користувався автомобілем агресивно, чи він користувався автомобілем не агресивно. Якщо не агресивно, то він довше потягнуть ті всі запчастини та, по виробітці. Якщо він агресивніше їздив, значить запчастини швидше будуть виходити з ладу. Беремо, наприклад, там, підшипники ступиці, та, чи передні, чи задні. Якщо ви будете в'їжджати в ями з поворотами, розумієте, і постійно давати, звичайно, це все буде більша нагрузка і це все швидше буде зношуватися. Так давайте все-таки вертаємось до цієї прокладки, яка, от, бачите, людини є осад. Хочу сьогодні, до речі, пояснити, хоча я це вже багатьох відео пояснював, сьогодні більш, знаєте, детально хочу про це пояснити, як воно так відбувається, що, що ж таке з прокладками. Справа в тому, що автомобілі, які приїжджають сюди з Європи, вони часто стоять на площадках там в Європі півроку плюс. Чому ж вони там так довго стоять? Справа в тому, що є певна формула, як продаються автомобілі. Для того, щоб автомобіль став дешевим, Його виставляють спочатку на площадку по ціні, ну, вищі. Та? Якщо його ніхто не купляє місяць, другий, третій, починається падіння ціни. Тобто продавці починають скидати ціну. І, в принципі, це логічно правильно. Ну, якщо ніхто не бере там за, за три чи за чотири тисячі, значить буде завтра з чотирьох на три вісімсот. Не беруть за три вісімсот, буде три шістсот. Розуміємо, та? Тобто падіння ціни. І це все забирає час. Автомобіль, який постояв півроку, а той рік десь на площадці, звичайно, що всихаються всі резиночки, всі прокладочки. І потім, коли ви купляєте автомобіль, ймовірність того, що у вас буде все добре, є дуже мала. Я маю на увазі, що у вас не потечуть відразу прокладки. Саме цікаво, що продавці, які навіть не їздять, ті, хто продає, які привозять сюди на автовозах ті машини, та, з Європи, вони навіть не хочуть на них їздити, вони відразу вимивають все під капотку, щоб вам показати гарну картинку, і навіть якщо там були якісь масляні запотівання, ви цього не побачите. Так як же ж з цим бути? Ви прийшли зі своїм майстром, який реально дивиться на мотор і каже: я підтікання не бачу. Ви стоїте біля нього і кажете: я також не бачу. Але Роман, блогер, та, відео я дивився, сказав, що на дев'яносто, а то й більше відсотків, так як вони довго там стоять, воно потече. Що робити? Не брати? Ну не брати, тоді взагалі можна не їхати на ринок. В принципі, це ж воно тоді для чого їхати, якщо розуміти, що всі машини будуть мотори однозначно помиті, і всюди є дуже велика ймовірність, фактично дев'яносто плюс, що все рівно якусь прокладку треба поміняти. Моя суб'єктивна думка, якщо немає коштів на новий автомобіль, вибору немає. Треба шукати автомобіль беушний, шукати його, щоб він не був розрізаний напополам, та, тобто лонжерони, оце все, щоб не було Д Т П, щоб він був цілий, і шукати на ринку максимально збережений прокладку, сальник, чи шрус, чи завтра якусь там ще детальку, і післязавтра, і через місяць щось потрібно буде вкладати в здоровий автомобіль, це нормально, так воно працює. Повірте, в мене є досвід, коли я придбав автомобіль, який, і то в мене був навіть не один автомобіль, коли автомобіль мав маленький пробіг, пригадую, в мене був Mitsubishi Outlander, я його купив із пробігом три тисячі кілометрів. Автомобіль був ще в плівці. Тобто йому тоді на той момент майже рік був, тобто в мене буквально через два тижні засвітився індикатор, потрібно замінити масло по часу. Тобто він був на гарантії, цей автомобіль. І я коли його придбав, він був новий. Звичайно, що я поїхав на гарантійний сервісний в місті Львові, на Липинського, поміняв масло, вони зафіксували, та, що все, автомобіль, поміняли масло на три тисячі, рік часу пройшов, тобто раз в рік або е, по пробігу там міняється десять тисяч, вони, якщо я не помиляюся, рекомендують. Але суть в чому?
Та, звичайно, я від'їздив на цьому автомобілі тридцять сім тисяч за рік. І я, чесно вам скажу, от чесно, я нічого там не вкладав. Просто там не було ніяких питань ні до прокладок, ні до резинок. Чому так? Справа в тому, що автомобіль має рік. Все стоїть новеньке, свіженьке, та? Йому не десять плюс, і ми розуміємо, що автомобіль ще десь стоїть рік, а він просто рік має від нуля. І той рік навіть тих три тисячі власник десь там ще й виїжджав. Звичайно, що такий автомобіль буде служити, він буде служити до ста тисяч, повірте мені, любий, якої б категорії ви не брали. Чи це буде якийсь невеличкий автомобіль, чи це буде якийсь бізнес-клас. Звичайно, зараз хтось в коментарях мені напише, до речі, друзі, пишіть. Напише: Романе, я знаю, що зараз вже такі слабкі машини, що вже, ну, там Audi є таке було, я знаю, що ну, з різними проблемами ти виїжджаєш, а в тебе зразу якась проблема. Але ти заїжджаєш на гарантійний, вони тобі це усувають. Тобто все рівно ти є в безпеці. Та? Тобто до ста тисяч гарантія вона працює. Тому ще раз хочу наголосити усім, хто шукає автомобілі, бо сьогодні в нас, до речі, на момент викладання відео наші експерти зараз також підбирають автомобілі. І дуже важливо, щоб люди, які звертаються чи до нас, чи ви до когось звертаєтеся, вам потрібно для себе зрозуміти, ви їдете на ринок купляти беушний автомобіль. У вас є всі можливості без перевірки попасти на якусь проблему. Не то, що ви до нас маєте звертатися, просто не поїхавши, не перевіривши автомобіль, є великі, велика можливість купити проблемну машину, та? Тобто реально проблемну, не прокладку міняти, а реально великі проблеми. А є можливість взяти з собою якогось сусіда, взяти з собою якихось фахівців, яких ви знаєте місцевих, та? Тобто мається на увазі десь ви місце ваше проживання, ви з собою берете своїх майстрів. Хочете, приїжджайте на ринок, їдьте на С Т О. Хочете, звертайтеся до нас, ми також надаємо таку послугу. Внизу, до речі, телефони, якщо когось цікавить. Але треба перевіряти. І от з перевіркою ви все-таки отримаєте автомобіль, який буде технічно для вас зрозумілим, тобто технічний стан. Чому я кажу зрозумілим? Це також важливо, тому що зрозумілим я маю на увазі це те, що ви будете розуміти, за що ви оплачуєте кошти. Тому що буває таке, що автомобіль насправді стан має чотири, не на п'ятірку, по, по, по цьому стану, який можна ще знайти. Але вам подобається, наприклад, комплектація. І ви розумієте, що отут крашене крило, крашена дверка, навіть трішки шпаклівочки там проглядається там в районі сімсот, та, десь в одному місці невеличкому, тобто не вся, вся, вся сторона, а так тільки десь там трішечки. І ви, в принципі, кажете, непогано, мені такі підходи, то ви свідомі, тобто ви свідомо купляєте автомобіль. Але не треба потім на наступний день, знаєте, як кажуть, шукати проблему, я тут поміняв прокладочку, чи я тут поміняв резиночку. Ви придбали автомобіль найкращий, той, який ви бачили на момент купівлі.
Ви були присутні, ви дивилися на нього, ви самі це все бачили. Ну, ніхто не закриває очей і не каже, давай ти там стій, я тихенько тобі щось куплю. Тобто рішення купівлі ви також дивитеся, приймаєте, аналізуєте. І тому, купляючи автомобіль, треба розуміти, що ви новий автомобіль ні в якому разі не знайдете, бо ви його туди, ви не туди їдете, щоб його купляти. І ви знайдете автомобіль із правильним підходом, я маю на увазі з перевірками зі всім, ви знайдете беушний автомобіль з технічним станом, який буде вам підходити. Я думаю, він має бути, ну, таке має бути ваша ще правильна позиція, він має бути максимально збереженим, тому що, щоб на цей момент, щоб автомобіль не був такий, що там потрібно і ходову робити, і то робити, і то робити, і там ремонтувати, а десь ще підтерто, там треба підкрасити. От, щоб не брати отакий автомобіль, це однозначно. Тобто краще відразу по ціні, до речі, ще важлива інформація, хто і порада. По ціні краще дати дорожче і купити відразу правильний збережений автомобіль, аніж купляти, знаєте, по низу ринку самий дешевий, самий-самий, я собі потім дороблю. Це неправильна позиція. Краще п'ятсот доларів знайти, позичити, краще п'ятсот доларів ще почекати, взяти паузу, не їхати сьогодні вже, а докласти, але купити автомобіль правильний. І правильний автомобіль буде вам дарувати радість. Звичайно, якщо ви не будете настроєні шукати якісь резиночки і дрібненькі-дрібненькі моменти. Друзі, ви знаєте, сьогодні в нашому відео ми, в принципі, розібрали основу пошуку автомобіля. Звичайно, є ще багато різних варіантів, як можна що робити, більш глибше, як кажуть, ниряти в різні дрібні речі, але основа залишається незмінною, вона непорушна. Купляючи автомобіль, перевіряйте його історію, це CarVertical автомобіля, робіть максимальну перевірку фізично. Якщо ви приїхали на ринок, не взяли з собою нікого з фахівців, немає кому там підійти перевірити, ви кажете тоді до продавця: шановний, машина мені ваша сподобалась, ви готові її продати? Я готовий продати. Їдемо на С Т О. Не шукайте якісь там знайомих на С Т О. Просто поїдьте на С Т О і скажіть: добрий день, я купляю машину, хочу, щоб ви її перевірили. По-простому, стаєте біля цього, хто буде вам перевіряти автомобіль, і все він вам буде дивитися, все вам буде розповідати. Тобто це є правильна купівля автомобіля. Якщо цю основу ви будете притримуватися, то купивши автомобіль, ви не купите проблему. Оце важливо, але проблему я на сьогоднішній день, ви зрозуміли, та? В відео я наголошую на тому, що проблема реальна проблема, коли дійсно є якісь непоправимі речі. За прокладки, за сальники, за якісь там дрібні салінблоки і все решта, про ці проблеми я не говорю. Це є поточні речі, які потрібно, як кажуть, розуміти, що потрібно буде вкладати. Але саме основне, що на ринках, якщо ми говоримо вже конкретно, все-таки вертаючись до масла на моторі і прокладки, На ринку це все миють, вимивають. І ти реально можеш купити машину, де будеш їздити і відразу зма... не, не буде ніякого там запотівання. А можна придбати машину, через тиждень ти побачиш ті запотівання, які власник попередній вимив, оцей продавець. Тому з цим боротися неможливо. Ти стоїш біля автомобіля, ти бачиш те, що ти бачиш. Ти не можеш сказати, от я бачу, що через місяць часу у вас буде тут якесь запотівання. Так воно не працює. Ну що, друзі, на цьому будемо завершувати. Всім дякую, хто нас дивиться. Вибачайте за правду, але, як я казав, ми у нашому відео розповідаємо іноді незручні моменти, але краще сісти за стіл і все обговорити, все пояснити для того, щоб ви в майбутньому правильно підходили до пошуку автомобіля. Основне – це є моральний настрій і правильний підхід до ситуації. Друзі, слава З С У! Рухаємось тільки вперед. Усіх обнімаю. З вами був Roman Svitushak. Рухаємося і, як кажуть, все в нас буде добре. Усім успіхів, бережемося.